Друзі, привіт! І ще раз, тільки що знімала коротке відео про підживлення орхідей в стані вегетації. Ми не беремо до уваги орхідеї, які в мене на даний момент квітнуть, але вони вже відквітають. Я показувала тільки що в відео Reels, що у мене дві орхідеї із всього мого цього орхідейного підвіконня, тільки дві не квітнуть. Тому, друзі, спеціально <laughs> вийшла у прямий ефір, щоб ви подивилися, тому що тільки виложила відео, вже пішли питання, що таке, коли росте і корінець, і листок одночасно, і що таке стан вегетації. Повторюю, стан вегетації – це коли росте і корінець, і листок одночасно. Це саме цей стан. І коли нарощуються квітконоси. Це все стан вегетації. Тому саме в цей стан, в такому стані зараз знаходяться більшість, майже всі мої орхідеї. І саме цей стан називається вегетація. Є у орхідей стан вегетації, розвиток коріння листя і нарощування квітконосів, і стан цвітіння. Це коли масове цвітіння орхідей. В стані вегетації ми підживлюємо орхідеї. Ось я вже зробила розчин. Друзі, це розчин цього добрива. Повноцінним добривом. По інструкції це добриво на всіх етапах росту. Я його розвела на літр теплої води. Я додала ковпачок, так написано в інструкції, ковпачок оцей розчину до води перемішала, набрала, ось. І буду зараз підливати кожну свою орхідею, навіть квітучу, тому що вже тут цвітіння як такового немає. Ось квіточка відквітає, ви бачите. Ось ще тут є, навіть є бутони.
Навіть є бутони, але якщо я буду підживлювати орхідеї всі свої, вони майже всі, майже за виключенням цих двох орхідеїв, вони у стані вегетації. Тому повний обсяг добрива по інструкції розведений. Поливаємо, ось покажу вам на прикладі. Отак. У мене полив методом проливу. Поливаю методом проливу. Полила поверху, змочило коріння, де змочило, де не змочило, але стараюся поливати так, щоб на дні ємкості, яка стоїть у мене під вазоном, залишилося на сантиметр води. Ось тут видно, на сантиметр води залишилось, і орхідея на протязі 2-3 днів буде цю водичку пити. Це називається полив проливом. Я свої орхідеї не замачую, тому що у мене їх багато, і якщо я буду кожну орхідейку носити і замачувати окремо, то це на мене, на таку роботу у мене піде день-два, а то й три. Тому я вибрала для себе саме метод проливу. Коли орхідей багато, використовую такий метод. Оце хотіла вам тільки розказати і показати, як я поливаю свої орхідеї. Друзі, кому цікаве ще якесь питання, можете задавати, я відповім, але повторюю, я не професіонал, не займаюся орхідеями професійно, научних термінів, способів доглядання по-научному, вимірювання pH, вологи, вимірювання ще чогось там у орхідей, тиску, температури, цього всього я не використовую. Я дивлюся, спостерігаю за орхідеєю, за її розвитком. Якщо їй добре, якщо їй нравиться мій догляд, значить все нормально. І без вимірювання всяких там. Так що, якщо вам, друзі, цікаво будь-яке питання, будемо старатися виходити в прямий ефір або знімати відео Reels. Будь ласка.